Вітаю! Сьогодні обзор монети України 5 копійок 2008 року. Монетка виготовлена з магнітної сталі. Аверс монети бачимо стандартно тризуб, напис Україна, дата і по боках колося пшениці з листям каштану. Як бачимо, мають таку незвичайну форму. Монетки такого типу з браками в одиничних екземплярах, тому що однакових дві знайти важко, не говоря вже про три. Гурт монета має стандартний насічка мілка приривчаста. Реверс монети, напис 5 копійок та по колу ягоди калини у 8 ячейках. Ягоди також в деяких ячейках деформовані, і монетка має трошки скос. Ціна на сьогоднішній день на монетку такого типу договірна і перевищує тисячі, десятки тисяч, в деяких випадках навіть сотні тисяч ціну свого номіналу. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.